Кікін, ти ж розумієш, що зараз немає дощу та не сильно сліпляче сонце? Чому ти в окулярах та тримаєш парасолю?
Хоппі, попри гарну погоду, я завжди хочу виглядати круто.
Виглядаєш як вампір. Відчиняй, Кетнепе. Сподіваюсь, ми тебе не розбудили.
О, привіт, Хопі! І Кікі забув про прогноз погоди Чікен?
Здоров, Боббі! Вже всі прийшли? Я дуже хочу спробувати круту пляму на приставці Кетнепа. Це типу пляма, яка крута!
Так, усі тут. Але у нас трохи проблемка з кетнепом.
Що це з ним?
Ми знайшли його таким, коли прибули. Його медальйон згас. Схоже, Кетнап поводиться як.
Кіт?
Він ходить на усіх чотирьох, м'явкає, а не говорить, і їсть підлоги.
А що не так? Я завжди так їм.
Стоп, стоп, стоп! Виходить, якщо наш медальйон перестає блищати, ми перетворюємось на звичайних тварин?
Схоже на те.
Круто!
Ні, ми повинні виправити його. Кетнап не наш улюбленець, він наш друг.
Буба правий! Ми повинні повернути його.
<laughs> Він такий м'який.
Кетнап, перестань це робити.
В чому проблема? Він виглядає чарівно, як завжди.
О, заради усього, де наш вірний лідер, коли він так потрібен?
<laughs> Вибачте, друзі, я трохи відволікся. Що ж, командо, Кетнеп потребує допомоги, щоб знову стати собою. В цей час Буба та я спробуємо відновити його медальйон. А поки по черзі доглянемо за ним, щоб впевнитись, що йому нічого не загрожує. Перепрошую, але у мене є цікавіші справи, ніж доглядати когось свого віку.
А у мене скидка на яблука, котра кінчається сьогодні.
Друзі, погляньте!
О, ну, все одно по відгукам гра така собі.
Не хвилюйся, Кетнап, я виправлю тебе за мить. Лише треба підсумувати всю свою роботу за останній місяць. І... <gasps> Ні-ні-ні-ні! Це зайняло мене цілу ніч, щоб закінчити. Ах.
Гей, я перший обрав Кетнепа! Він у червоній команді!
Аж ніяк, він зі мною у синій команді.
Червона!
Синя!
Червона!
Синя! Добре, Кетнеп, зіграємо у підлога це лава. Все, що тобі потрібно зробити, це ось такий маленький стрибок. Поглянь. Легко, справді? Твоя черга, покажи, що вмієш. Кетнеп!
Кетнеп! Ні!
О, подивіться на нього.
Це поки моя найкраща робота, але чогось досі не вистачає.
А як щодо цієї саморобної квіткової брошки? Вона так гарно виглядає на твій кетнепе, чи не так?
Ні.
Ось, ідеально.
А, кетнеп, ти руйнуєш нашу роботу. Іу, кетнеп! У!
Це найкращий торт, який я коли-небудь робила. Тобі подобається, Кетнепе? За що?
Ну що ж, мій милий милий котику, час купатись. О, та ну, ти ж знаєш, що це не спрацює на мене. І це теж. Звичайні коти так не вміють, дурнику. Слухай, вибач, я трохи одержимий тобою, але я не можу втриматись, ти такий милий. О, хто тут гарний котик? Ти, правда? Гарненький.
Догдея!
Кетнепе.
Мяу. О, добре, добре. Я прикидався звичайним котом, тому що хотів спати цілий день. Я думав, що всі просто залишать мене в спокої. Але, звичайно, ви, мої великодушні дурники, подумали, що я у біді і чіпали мене весь час. Як і завжди.
Кетнеп, ти ж знаєш, якщо ти хотів відпочити, ти міг просто сказати. Ми не знали, куди подітись. Ах, я радий, що ти в порядку.
Вибач, що царапнув тебе.
Ех, не хвилюйся, ти ж не вирвав мені ноги чи щось таке. Добре знати, що ти весь цей час прикидався, кетнеп.
Діти, пам'ятайте завжди зберігати свою роботу.